Це так надихає, ви знаєте, Єврорада там зібралася і хотіли прийняти вісімнадцятий пакет санкцій. Я вже вам розповідав про цей пакет, насправді він нічого не вартий і ні на що не вплине, ніяку війну в Україні не зупинить і ніякої суттєвої шкоди Російській Федерації не надасть. Ми про це з вами говорили і причини з'ясовували. Справа в тому, що Європа, вона якось обережно вводить санкції. Помітили? сімнадцятий пакет, там тіньовий флот, потім вісімнадцятий пакет, а в ньому ще якісь кораблі тіньового флоту. Нібито не можна весь тіньовий флот засунути в один пакет. Ні, не можна. А для чого? Знаєте, яка причина? Для чого туди засовувати? А вдруг кораблі тіньового флоту перестануть приходити в Балтику да вивантажувати нафту, газ, корисні копалини, ну і все інше, що продає Російська Федерація Європі. До речі, я нагадую і буду продовжувати нагадувати. Тільки за період повномасштабної війни Європа відгрузила двісті мільярдів євро в Російську Федерацію. Це за енергоносії. І це тільки офіційно. Ще є нафта від Ірану. Кажуть, що саме іранська нафта через Туреччину перекочовує теж в Європу. А скільки неофіційно, скільки іще додаткових витрат, я думаю, на оці двісті мільярдів можна ще десь покласти триста мільярдів зверху. І ото буде десь приблизно так. А проблема в тому, що бюджет України, В В П України якраз складає отаких двісті мільярдів. Тобто ми три роки воюємо, а європейська спільнота, ну фактично за півтора роки передала Російській Федерації весь бюджет України за півтора роки. Тобто ми збираємо по крохам податки, посилюємо податковий тиск, ми намагаємося вести фінансові моніторинги, морочимо людям голову, там ганяємо бабушок, які продають там якісь черешні і так далі, які вже не дозволяють, щоб ви їм на карточку скинули, тому що ліміти, тому що є обмеження на кількість передачі грошей і так далі. Так от в цей момент Європа спонсорує фактично тероризм. А потім вони сідають і починають впроваджувати вісімнадцятий пакет санкцій. І прикол в тому, що не вдається, не вдається. Блокує рішення Словаччина, це Фіцо, і Фіцо пояснює Урсулі, Урсула, <laughs> що процедури порушені, там, ну, якісь прозорості, там потрібно, щоб воно прозоро було. І Урсула каже, так, так, будемо завтра, там, післязавтра і так далі. Розумієте рівень маразму? Тобто у нас в країні війна, гинуть люди, діти, військові, цивільні, руйнується інфраструктура, а Європа засідає. Вони засідають, вони довго обговорюють, ну, вони живуть спокійно, вони живуть розмірено. От я сьогодні так проходив І мені так хотілося сісти біля дерева, яке так шумить, знаєте, от щоб не було зайвих звуків, нічого не було, і ти сидиш і, і слухаєш дерево. І от, от в мене таке відчуття, що Європа от може собі дозволити, і я, я не зміг, бо час, час треба бігти туди-сюди, знаєте, багато різних справ. А, а європейці таке відчуття, що вони нікуди не поспішають. Нікуди. А куди їм поспішати? А для чого їм поспішати? Вони можуть завтра засідати, післязавтра засідати. А, а що їх турбує? Яка, яка у них проблема? Що у них? Війна в країні? В чому проблема? У них проблеми немає. І тому я, я, я впевнений, що вісімнадцятий пакет санкцій розблокують, і вісімнадцятий пакет буде, і, і обов'язково ми його побачимо, тільки ми про нього забудемо, так само, як ми забули про сімнадцятий пакет санкцій. Ось нещодавно він був, про шістнадцятий пакет санкцій. Хто з вас взагалі пам'ятає, а що там було в тих пакетах? Ну, з вас хто-небудь пам'ятає, що там взагалі? Я думаю, навіть Саня і той вже забув, а що в тих пакетах санкцій було. І ось такий підхід, підхід, Саня — це кіт, от який тільки що показався в, в, в екрані. І ви знаєте, я думаю, що такий підхід, він насправді попахує якимось цинізмом. От оці європейські спільноти, прикриваючись своїми процедурами, своїми там демократичними обговореннями і так далі, просто намагаються, це моя приватна точка зору, дати Російській Федерації адаптуватися до санкцій. У мене таке відчуття, що періодично всі розтягування пов'язані з тим, що Російська Федерація не встигає десь щось вивести, можливо, можливо, щось десь там, переключити, якісь, якісь лінії логістичні і так далі, якісь маршрути. Я можу бути неправий, це я не стверджую, це я припускаю, але дуже схоже, дуже схоже, що Європа в першу чергу, в першу чергу думає про себе, а потім про бідну нещасну Україну, яка вже, вже тринадцять років, тринадцять років фактично вступила на європейський шлях і бореться за європейські цінності. Ну і їх ви бачите. Ви ці цінності бачите. Вони думають над вісімнадцятим пакетом і паралельно обіцяють знизити нам допомогу наступного року вдвічі, що може, за даними Вашингтон Пост, унеможливити формування українського бюджету. А це відіб'ється на пенсіях, зарплатах, школах, дитячих садочках, освіті, медицині, ну і так далі. Така історія, отакі партнери, отака демократія. Навіть нічого додати. Просто от розводиш руками і думаєш, в яке лайно ми вступили і заради чого?